Найбільше територіальних громад в Україні утворилось на Тернопільщині. Про це повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна.
Ми займаємо перше місце в Україні по кількості новосформованих 26 громад і, відповідно, займаємо, в моєму розумінні так, найбільше можемо претендувати на можливість підтримки, технічної підтримки громад з боку уряду України, а також міжнародної технічної допомоги для новостворених громад.
Ще зовсім недавно Тернопільщина пасла задніх щодо затвердження перспективного плану розвитку громад. Необхідного рішення так і не змогла прийняти обласна рада. Відтак у ситуацію були змушені втрутитись народні депутати.
Тернопільська область була одною із двох областей, де не був затверджений перспективний план. Саме тому Верховна Рада була змушена прийняти закон 3008. В подальшому ЦВК прийняло рішення допустити до виборів лише 26 із 35 об'єднаних громад.
Об'єднані громади у рамках децентралізації отримують не тільки більше владних повноважень, а й можливість ефективніше розпоряджатись власними коштами.
Вже з 1 січня цього року, попри ту критику, яку ми чули при прийнятті бюджету серед ночі, всі депутати, які голосували за бюджет, великі міста, міста обласного значення в першу чергу отримали великі переваги. Це і прибутковий податок громадян, це і акцизний збір, попри недоліки його адміністрування, попри інші проблеми. Ми сьогодні чуємо, як на виборах багато мерів міст говорять про велетенські досягнення в умовах війни, про перевиконання.